Знаєте, дуже, дуже сумніваюся, тому що тут ми маємо справу з трьома лідерами, грубо кажучи, знаєте. Тут у нас є Путін, Токаєв і Алієв. І як вони між собою будуть зараз домовлятися, хто що буде прикривати і хто як буде е, своє обличчя там спасати. Е, я думаю, що частково будуть е, означені речі. Я скоріше всього, що думаю, що приймуть рішення, що це була, е, ну там, як він називається, випадковість, ну, дружній вогонь, можна сказати, це коли по своїх б'ють. Е, інформації стільки, і інформація так швидко розповсюдилася, що немає чого. Тим більше, що загинула частина, в тому числі громадян Казахстану. І я думаю, що цей факт точно ніхто не зможе приховати. А Алієв відреагував, він там не поїхав на якусь нараду, просто залишився в країні. Тобто він якось так опосередковано, опосередковано якось відреагував на цю річ.